Доброго дня! Сьогодні хочу розказати, як я формую свої високорослі помідори. Бачите, вже ось порость наросла. Дивіться, ось в пазусі кожного листка є ось, бачите, такі іще пагони вже великі. Я трошки спеціально затягнула, щоб вам показати. По-перше, що я роблю? Я обрізаю нижнє листя. Дивіться, щоб воно не прикасалося до землі, через те, що від землі у нас заражається помідорчик фітофторою. Тепер дивіться, ось листочок, зараз я його одріжу. Видно? І ось пасинок, бачите? Цей пасинок я видаляю, але залишаю такий пеньочок сантиметрів 3-4, для того, щоб він знову не ріс. Бо якщо ми його видалимо отут у пазусі, то з пазухи піде новий пасинок. Ось дивіться, ще один пасинок, уже дуже здоровий. Листочок видаляю. Ось цього пасинок пішов. Бачите, які вже я попускала для того, щоб зняти відео. Отакі малюсенькі можна не видаляти. Ось, бачите, такий листочок ось. Через те, що тут ми не зможемо залишити пеньочок. Ну, оце я ще видалю. Так, дивіться, ось у нас пішов помідорчик у два стебла. Високорослий, в принципі, можна залишати у два стебла, але якщо на ньому нема цвіту, зараз тут глянемо, а тут є ось суцвіття, то ми можемо залишити і в два стебла. І так до верха ми всі до першої кісті обрізаємо листя, щоб не заражалось фітофторою. Обробляємо від фітофтори, підгортаємо гарно кущик. Якщо його підгортати, то дає додаткове коріння гарне. І тоді наша рослина, наш помідорчик буде здоровий. Ось бачите, кість вже цвіте, на деяких помідорах вже зав'язалися помідори. Отаким способом. Зараз я покажу ще на одному кущі. Ось дивіться, бачите, у пазусі ось вже сформувався пасинок. Я його так от щипаю. Так, ось дивіться внизу. Ось показую, дивіться, пасинок пішов. І я його відрізаю, залишаю такий пеньочок. Хочу ще зауважити, що таку операцію потрібно робити в сонячну погоду, через те, що коли волого або коли після дощу, то спори фітофтори дуже швидко заселяють Заселяються у відкриті рани, і помідори починають хворіти. От дивіться, ось такий малюсенький пасинок, я його ще не прищіплюю, через те, що нам залишити треба пеньочок. Ну і ось вгорі можна оцей пасинок видаляю. До речі, хочу ще сказати, що помідори добре укорінюються, тому оці пасинки можна залишити і вкорінити. Але це помідори будуть тоді пізніше. Бачите, які гарні. Накрити плівкою і вкорінюються. Вкорінюються вони досить добре. Ось на прикладі двох кущів я вам показала, як я слідкую і формую високорослі помідори. Бачите, отут буде кість, отут буде кість, підв'яжуться помідорчики і, бачите, вже після кожного листочка буде кість. Ось сформований вже помідорчик, дивіться, на деяких кущах.